Колектив 110.
Віра Сторожук працює у Стрийській міській поліклініці 13 років.
В школі робила в станковій і прийшла.
Вона двірничка. Жінка каже, що окрім своєї роботи їй часто доводилось бути санітаркою. Вона одна із 33 працівників, яких мають скоротити. Нової роботи поки не знайшла.
Я дотепер прибираю, зараз у мене є, пише двірник, але я працюю теж прибиральницею. Мені дали кабінети, бо сказали, що нема кому робити. Санітарки нам не потрібні. А друге питання, що коли щось треба носити тяжке, шафи, крісла, лавки, санітарків кличуть. Я вже казала, в мене квартиру платити треба, в мене є діти, є внук. Кажу, хто мені має дати? Я одинока.
Скорочують працівників у Стрийській поліклініці через відсутність фінансування. Ще одна причина – молодшого персоналу забагато.
По зароблених коштів лікарні згідно контрактів НСЗУ їх не вистачає на оплату праці всіх працівників. Це одне. І друге питання: є багато працівників, які приходять на роботу і фактично не виконують того об'єму роботи, тому що немає тої роботи в лікарні, щоб вони могли її виконувати.
Ось кого скорочують.
Скорочуються в нас в основному це є медсестри, які зараз не будуть виконувати цієї роботи. Раніше медсестра сиділа з лікарем на прийомі. Зараз лікар сам сидить на прийомі, має електронну базу свою і вводить свої всіх пацієнтів туди. І наступне, нам не потрібно буде стільки санітарок в поліклінічному відділенні. Ми залишаємо тільки прибиральниць службових приміщень, а такі як санітарки, вони не передбачені контрактом НСЗУ.
У Стрийській громаді зараз є 7 лікарень. Дві з них хочуть об'єднати, тому працівників наразі забагато. У разі виникнення вакантних посад їм запропонують роботу.
Ми будемо їх беремо всіх однозначно на список, контактні телефони, ми будемо з ними зв'язуватися. Коли зараз піде реформа нашої тут залізничної лікарні, ми взагалі плануємо, щоб зробити одну лікарню. Міська лікарня буде, центральна міська лікарня і залізнична буде з'єднана спільно разом. І ті працівники будуть потрібні тут.
33 працівників поліклініки попередили про скорочення за 2 місяці, як цього вимагає закон. Вони працюватимуть до кінця липня. Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.